Розлючена русалка. У глибинах океану жила русалка на ім'я Марина. Вона була дуже розумна і вродлива, але занадто дратівлива. Її могло розізлити все, що завгодно, як от погана погода, або коли у неї щось не виходило. І це зводило з розуму її батьків. Одного разу мама Марини приготувала кашу з водоростей на сніданок. Це дуже розгнівило Марину.
Хіба я не казала 100 разів, що я не люблю кашу з водоростей?
Але, доню, ця каша дуже корисна для здоров'я.
Почала вмовляти її мама.
Але ти знала, що я не люблю водоростей і все одно зварила з них кашу.
Закричала Марина.
Ти навмисно це зробила.
Бо я піклуюсь про твоє здоров'я, а ти поводишся як водяний монстр.
Образилась мама.
Може, я і є водяний монстр.
Тоді і снідай з водяними монстрами, розсердився тато.
То й піду.
Закричала Марина, вскочила з-за столу і вилетіла з дому прямо через вікно. Треба сказати, що русалки насправді дуже боялись водяних монстрів. Ніколи жодна з русалок не запливала за риф, де жили водяні монстри. Але Марина була така зла, що, не вагаючись, направилась прямо туди.